Якщо цей закон прийметься, нам прийдеться тільки торгувати сіллю і сірниками і сплачувати дуже великі податки.
Так, власник невеличкого львівського магазину Юрій описує власне майбутнє у разі, якщо Рада підтримає урядовий законопроект про внутрішню торгівлю. Каже, документ фактично уб'є так звані мафи, бо продукти харчування, цигарки та алкоголь за ним повинні перекочувати до великих супермаркетів.
Порядка тисяча сімсот п'ятдесят малих архітектурних форм торгують цигарками, пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями.
Попередня редакція законопроекту передбачає окремий відділ для тютюну та спиртних напоїв у торгівельному залі. Звичайні магазини таку розкіш собі дозволити навряд чи зможуть.
Підприємець фізично не зможе розділити оцих п'ятдесят метрів на зали. Також вони будуть закриватися. Тобто, ви ж бачите, які от у нас у місті павільйони. Це всі люди понабирали кредити. Це буде жах.
Нові правила не просто витіснять з внутрішнього ринку малі архітектурні форми, прогнозує київський захисник підприємницьких інтересів Олександр Красовський. Вони позбавлять українців вибору.
Торговля уличный формат, по данным агентства джи эф кей, составляет более сорока процентов. Либо будут закрывать глаза и будет дальше процветать коррупция, либо должны будут закрыть мафы.
У такому випадку, каже, робочі місця втратять понад мільйон українців.
Кожен має якесь своє місце, маємо свої діти, свою сім'ю, так? А якщо позбудемося роботи, куди йти?
Зараз знайти роботу дуже важко. Переважно це є малі, малі торговельні точки.
Законопроект про внутрішню торгівлю – документ не новий. З дві тисячі одинадцятого його постійно відправляють на доопрацювання. А на початку січня прем'єр Микола Азаров встановив для міністра економіки крайній термін – місяць на доопрацювання і до Верховної Ради. Утім, схоже, профільний міністр з документом і досі не впорався.
Залишилося десять-дванадцять позицій, по яких ми повинні знайти компроміс між потребою суспільства та інтересами конкретної організації, яка займається торгівлею. Ми зараз хочемо випускати з Кабінету міністрів тільки ті закони, які будуть реально працювати і розвивати нашу економіку.
Розвивати вітчизняне з таким проектом закону не вийде, упевнена і керівник Асоціації українського легкопрому Тетяна Ізовіт. Каже, спершу новий документ підтримувала, доки з нього не викинули пункт, який робив вітчизняну легку промисловість конкурентноспроможною.
Товары легкой промышленности, к сожалению, импортные, контрабандные, контрафактные товары в большей степени реализуются через систему, упрощенную систему налогообложения, которая не предусматривает ни первичных документов, ни э, учета, ни кассовых аппаратов. Все правила торговли и другие нормативные акты, они просто устарели.
Утім, вгледіли підприємці в законопроекті і плюси. І виробники, і торгівці вподобали ідею про посилення контролю за інтернет-магазинами, щоб у кожного віртуального шопа з'явився реальний офіс.
Где будут сохраняться документы э, по деятельности этого субъекта.
Тим часом ті, хто боїться монополізації торгівлі великими супермаркетами, вже погрожують владі новим майданом.
Закриваємо магазин і йдемо, беремо своїх дітей, свою сім'ю.
Напевно, всі будемо збиратися їхати до Києва всіма сім'ями, бо інакше нас вже неможливо вижити в цій державі.
Юлія Фінгарет, Марія Глушко, Ігор Селянинов та Євген Родіон, П'ятий канал.